Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми смажимо нову зелену жабу. Цього разу пропоную розібратися із новою байкою про те, що в Україні існують кацапні ес бе у. І все це дуже активно зараз пуляють люди, які колись були депутатами «Слуг народу». Прикметно, що це трапилося в той момент, коли наші сили оборони нанесли кілька дуже влучних ударів по нафтогазопромислових об'єктах Російської Федерації в тилу якраз таки ворога. Отже, поїхали. Немає ворога більшого для Володимира Зеленського за тих людей, яких він колись пригрів на своїй теплій волохатій груді, а саме в партії «Слуга народу».
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Колишні безробітні, які поставали депутатами провладної партії, залюбки тікають за кордон і там дуже активно долучаються до проросійських сил і потім очорняють уже свою колишню країну.
Це ж було вже.
Один із них потужний спортсмен, мажоритарник із Одеси, а саме Артем Дмитрук. Як ви пам'ятаєте, цей качок і бородач втік із України на День Незалежності в дві тисячі двадцять четвертому році. Він потім розповідав про те, як він пішки перетинав кордон, пішов пішки в Молдову, там одразу звернувся до поліцейського відділку, сказав, що от, мене переслідують, і вже за кілька годин ця особа сіла на рейс Кишинів-Рим. Ну а тепер зі статусом українського біженця, це той самий тимчасовий захист, який мають тисячі і тисячі українських жінок, які реально є біженками з дітьми, до речі. Ця особа розгулює по Лондону, постить відео, як вона відпочиває з сім'єю в парках, у спортзалах і дуже часто тепер ходить на інтерв'ю до пропагандистського ресурсу Russia Today. Ну а ще цей місьє із партії «Слуга народу» запам'ятався тим, що дав інтерв'ю такому виданню, яке називається The Independent. Нагадаю, що в дві тисячі десятих роках цю британську газету купив ніхто інший, як російський мільярдер із корінням в ка де бе Олександр Лебедєв. І от там на шпальтах цього видання Артем Дмитрук розказав про те, як він став жертвою політичних переслідувань і як насправді його карали в Україні за те, що він підтримував істинну православну віру. Ну, у виконанні таких ватників і колаборантів істинна віра – це завжди ер пе це. Чи було очікувано, що Артем Дмитрук за російські гроші стане інструментом поливання брудом а, країни і свого колишнього працедавця Володимира Зеленського? Абсолютно так. Треба розуміти, що ця особа менш розумна, чим, наприклад, Анатолій Шарій, який багато років працює на мельницю російської пропаганди, чи, наприклад, ця людина не так добре орієнтується в недосконалостях українського законодавства, як ще один втікач Андрій Портнов, але все одно це такий зайвий рот, який розповсюджує про Україну дуже і дуже негарні чутки за кордоном. Додаткова фішка в тому, що росіяни взагалі дуже люблять, коли Україну поливають брудом самі ж таки власники українських паспортів. А Артем Дмитрук – це не просто втікач, а власник депутатського мандату ще й від партії влади. І от що цікаво, Артем Дмитрук виліз зі своїм таким фільмом про питочне С Б У в той момент, коли Дональд Трамп і новий державний секретар Марко Рубіо сказали, що нас чекає складна дипломатія, що будуть довгі місяці, щоб Росію все-таки укатати хоч на якесь короткочасне перемир'я. В цей момент вилазять отакі товариші, які явно підіграють російській стороні. І от що цікаво, як дуже багато українських колаборантів, державних зрадників, втікачів, Артем Дмитрук пішов не ВКонтакті, не в Однокласники, а в американську соцмережу YouTube і випустив відео про те, як Зеленський буцімто катав десятки і десятки тисяч людей в спортзалах С Б У. Так от, Дмитрук вперше розповів історію про те, як у березні дві тисячі двадцять другого року його із помічниками прямо на вулиці викрили співробітники С Б У і е, повезли катати в спортзал. Але, що цікаво, я пошукала в інтернеті, що ж це був за конфлікт. Справа в тому, що Дмитрук без всякого погодження називав себе теробороною Одеси, не контактував, не координував абсолютно свої дії із силами оборони. І цілком логічно, що у Служби безпеки виникли до нього питання. Тим паче, давайте не забувати, що Артем Дмитрук публічно підтримував Анатолія Шарія, носив квіти до Куликового поля, публічно виписував про те, що вот, это там нацисти, нацисти уничтожили людей в Домі профсоюзів. Тому логічно, що до нього виникли питання в той момент, коли Путін дуже активно накачував чутками, що ось-ось і Одеса буде наша, Одесса – это русский город, и вообще мы очень не хотим, як там розповідають, да, різноманітні хороші русские, тусить в Одесі, жрать еду і трахать одеських женщин. Тож нардеп одразу зі старту показав світлини себе буцімто в синцях і розповів про те, як же ж його катали у тих спортзалах.
На этих фотографиях вы можете видеть форму моего черепа, сломанный нос несколько раз, разбитые губы, зубы, множественные ссадины, сломанные уши, да и в принципе по фото всем все понятно.
Але незрозуміло одне, як після таких страждань ця людина продовжувала бути депутатом, користуватися перевагами депутатського мандату.
Е, допоки не втекла на День Незалежності дві тисячі двадцять четвертого року за кордон.
Далее один из сотрудников эс бэ у сообщил начальнику, что мы не можем снять с ним видео для социальных сетей. Мы сильно его поломали. После чего мне обратно одели мешок на голову и повели в кабинет. В кабинете сняли мешок. Я не мог самостоятельно ходить, так как ноги и пятки были забиты.
Ну а зараз в Тіктоку Дмитрук викладає відео, де цілком там вижимає по п'ятдесят кілограмів, по сімдесят, все у нього чудово.
Так же, как и спина. Ноги и ступни болели очень по-особенному. Было очень больно, но следов было немного, и эффект был сильным.
Так боліли ноги, що пішки, пішки дійшов до молдавського кордону і перетнув його. Але давайте трошки історії. Заяви про питочні катівні ес бе у, вони абсолютно не нові і періодично вигулькували у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. І не просто вигулькували, а ставали такою дуже потужною частиною інформаційної а, пропаганди Російської Федерації про те, які ж у нас недолугі сили оборони. І фактично так ми дискредитували наші спецслужби, які намагалися знайти колаборантів, знайти тих людей, які готові були тут вішати скрізь аквафреші Російської Федерації. Ну а ще ця думка активно ширилася на Захід, і таким чином у західних суспільствах утверджувалася думка, що українці – це упирі, дикарі, вони самі себе катують, самі себе убивають, взагалі неадекватні. Тому, може, і непогано, якщо там прийдуть вежливі люди з Руської Федерації і зроблять тут цю Україну частину Російської Федерації. Що цікаво, традиційно міф про питочне ес бе у спочатку з'являвся на російських медіа, таких мощних а-ля ен те ве.
Журналисты получили новые доказательства существования тайной тюрьмы эс бэ у на территории Мариупольского аэропорта.
За драматургією, чим страшніша історія, тим краще.
На юго-востоке Украины строятся лагеря.
В зоне боевых действий собирались устроить концлагерь.
Вот он, концентрационный лагерь для недолюдей.
Ну а потім зазвичай ці чутки із російських медіа дуже активно підхоплювали офіси Amnesty International і Human Rights Watch, які працювали в Україні. Що цікаво, вони традиційно бачили тоді порушення прав людей лише із українського боку, а от російські порушення стосовно прав українців, вони якось були непомітні.
Званої таємної в'язниці С Б У звільнили тринадцять людей. Про це повідомили правозахисники із Amnesty International та Human Rights Watch.
Далі у діло вступали недобросовісні західні журналісти, які дуже часто якраз таки були працівниками оцих структур а-ля Amnesty International. І тут я дуже раджу запам'ятати таке прізвище, як Макс Такер. Справа в тому, що до дві тисячі тринадцятого року цей мужчина працював в українському офісі і займався координацією захисту прав ел ге бе те. Але потім він раптово стає дописувачем британського видання, досить авторитетного The Times, І оця мулька про те, що у нас тут є питочне С Б У, де українці катують своїх же українців, вона виходить на абсолютно новий рівень. Був навіть такий момент, коли це підхопило О О Н.
В Украине действуют секретные тюрьмы, в которых пытают людей. Об этом, ссылаясь на слова помощника генерального секретаря ООН по правам человека Ивана Симоновича, пишет журналист Максим Такер в статье «ООН. Киев допускает пытки и содержит тайные тюрьмы», опубликованной третьего июня в авторитетной британской газете The Times.
І от після такого розголосу обурені західні няшки уже шпекають український уряд і вимагають показати їм, де ми тут влаштовуємо асвенсими в наших підвалах наших будівель С Б У. А далі тема заговорена, є такий образ, що українчики – це мутні персонажі, і традиційно про агресію Російської Федерації проти України вже ніхто і не згадував.
Сотрудники службы безопасности в Харьковской области провели экскурсию для журналистов. Показали помещения для следственных действий и даже подвалы. Показательная открытость стала ответом на заявление правозащитников о том, что С Б У незаконно удерживает людей за решеткой.
А паралельно з цим на Росії дуже активно вписували в популярну масову культуру тезу про те, що а, на Украине действует пыточное С Б У, где СБУшники травят наших русских людей, и поэтому мы должны отомстить и освободить наших хороших русских людей.
Книжные дельцы тонко почувствовали запрос зазомбированного телевидением населения и заваливают книжные полки очередным мусором. И в нем тайные тюрьмы С Б У чуть ли не центральная линия.
Отак, власне, і сформувалося те молоде покоління, народжене в двотисячних, а ми знаємо багато таких прикладів, коли мальчики, да, двотисячного і далі там років приходили освобождати Україну після дві тисячі двадцять другого року.
То есть рассказывать о тайных тюрьмах в Украине выгодно экономически. Надо полагать, что скоро в России на эту тему выйдут и фильмы, и множество сериалов.
І ось уявіть собі, зараз Зеленський готується до того, як же ж йому провернути другий термін. Ми бачимо, там справи збільшуються проти українських офіцерів, і дуже дивним чином Російська Федерація витягує оцю тезу про катівні С Б У. Чому ж воно співпало в часі? Тому що, якщо подивитися, методичка, яку озвучує Артем Дмитрук і його друзі, вона абсолютно співпадає з тими тезами, які росіяни використовували в період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого. З одного боку, це добре, тому що очевидно, що в росіян не з'явилося жодних якихось нових ідей, але давайте я підведу, чому ж воно виросло по-новому. Найперше хочу зазначити, що попри те, що С Б У у нас опинялося в центрі скандалів і не раз, і є там у нас такий відділ Д З Н Д, який слідкує за журналістами в готелях і в розважальних комплексах. Є у нас люди, які там просто дбають про те, як обвішати своїх дружин діамантовими пенісами, але попри те, Лишається пласт українських офіцерів спецслужб, які чесно виконують свою роботу. І от якщо ми подивимося за останні там два місяці, що хорошого зробило ес бе у, не можу не відзначити одну дуже важливу історію, яка персонально тригернула Владимира Путіна. А саме, ви пам'ятаєте, як у грудні дві тисячі двадцять четвертого року А, успішно покатався на самокаті один генерал, генерал хімічних військ, який безпосередньо причетний до геноциду українського народу у цій війні, і звали його Ігор Кирилов. І от відповідальність за знищення цього персонажа якраз таки взяла на себе ес бе у. Другий момент. Як ви знаєте, удари по нафтогазовій промисловості, вони завжди дуже болючі для Російської Федерації, і коли вперше в дві тисячі двадцять третьому році українські сили оборони почали а, наносити точні удари по окремих об'єктах ен пе зе на території Росії, що зробила російська влада? Вона почала одразу обривати телефони Саллівана, Мілі, Ллойда Остіна з вимогами: зробіть щось із цими українцями, потому що не буде дешевого газу і бензина на ваших заправках в Америці. Так от, якщо ми подивимося останню інформацію, хочу заакцентувати вашу увагу на тих об'єктах, які безпосередньо було е, трошки покращено дронами ес бе у. І от ес бе у розповіло Радіо Свобода, які операції вони вважають прям дуже крутими за останній час. Значить, ураження Алексинського хімічного комбіната, це Тульська область, склади боєприпасів на аеродромі Енгельс, що цікаво, там є і фаби, і керовані авіабомби, крилаті ракети, тобто все саме вкусне, яке летить на наші з вами голови. Далі Саратовський нафтопереробний завод, Брянський хімічний завод, от там дуже красиво зафіксовано влучання ракет по об'єкту та велику пожежу з подальшими детонаціями. Далі не можу не відмітити, що останнім часом а, ес бе у почало дуже активні такі операції по виявленню різноманітних колаборантів і державних зрадників, які полювали якраз таки за нашими силами оборони. Наприклад, така дуже цікава історія трапилася в Полтаві. Там ес бе у взяло головну бухгалтерку полтавської філії Укрзалізниці. Ця жіночка в дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Полтави із міста Горлівка. Її любимий муж лишився там воювати в складі ДНРівських військ і зараз вбиває українців на Південному фронті. Так от ця пані, користуючись своїм доступом до секретної інформації, передавала ворогу Російській Федерації всю інформацію, які там ешелони у нас пересуваються, що в тих ешелонах і яким військам йдеться допомога. Тобто дуже важливу інформацію. І от в цей момент, коли наші нормальні офіцери, які працюють у складі Служби безпеки України, показують результат, що робить Російська Федерація? Вона дістає українські опудала і намагається провернути оцей фінт, який у них успішно вдався в дві тисячі шістнадцятому році.
Коли західні е, всякі персонажі почали нам розказувати, що Ес Бе У не може ловити терористів і державних зрадників. Зараз у Російської Федерації є такий самий намір, щоб е, подзвонили потім з Вашингтона і Лондона, пригрозили Зеленському, що ви ж там не влаштовуєте ваші питочні в спортзалах Ес Бе У. Так от, що дуже цікаво для свого такого потужного кіна, Артем Дмитрук взяв коментар у ще одного державного зрадника і вихідця партії «Слуга народу» Олександра Дубінського. Як ви знаєте, в нього є такі дуже серйозні обвинувачення, що він працював як агент ГРУ Р Ф із кличкою Буратіно.
Моя история – это история с тех самых лагерей, пыточных, которые устраивает режим Зеленского по отношению к людям.
Слухаємо Дубінського.
Мы говорим сегодня о том, что в Украине в феврале-ноябре две тысячи двадцать второго года существовал концлагерь эс бэ у, через который прошли более трёхсот человек. Этот концлагерь был организован главой эс бэ у Бакановым и его первым замом Малюком.
Нічого собі!
Этот концлагерь существовал прямо под их кабинетом, улица Владимирская, тридцать три, и специализировался на том, чтобы различного рода людей доставлять туда во внепроцессуальный способ. То есть их просто хватали на улице.
Скільки разів була в районі Золотих Воріт, і ніхто не підійшов і не спитав, чи хочу я позайматися в спортзалах Ес Бе У. Далі Дмитрук розказав таку щемну історію про те, як Ес Бе У змушувало його ставати їхньою агентурою і навіть перебирали, яку ж кличку йому дати.
На видео меня заставили говорить всякую чушь. Типа я больше никогда не буду критиковать Зеленского, Ермака и власть в целом. Что не буду заниматься политикой и вести общественную деятельность. Все это требовали говорить громко и внятно,
Але це не заважало Дмитруку лишатися у партії «Слуга народу» ще дуже-дуже довго.
так как я это говорил на телеэфирах. Позже заставили говорить что-то о Труханове и о горсовете, что я больше не буду приходить на заседания и так далее. Это видео есть в С Б У. Поэтому давайте, выставляйте.
Хотілося б побачити це відео.
Выставляйте эти видео в публичную плоскость. Тем более, что вы уже не раз угрожали это сделать.
А далі буде мій найулюбленіший шматочок якраз таки про бороду і качка.
Давайте вместе посмотрим на то, как вы проводите пытки. Также меня принуждали быть агентом С Б У для борьбы с оппозицией Зеленского, придумывая мне различные псевдонимы – Борода, Качок или Боксер.
А який е, неймінг для цього персонажа взяли б ви?
Рядом я продолжал слушать крики моих товарищей. Их избивали и пытали.
Хорор, просто хорор. Ну а на фінал, безумовно, була історія про те, як же українці нищать самі себе.
Истории, как моя, тысячи. Есть люди, которые уже больше двух лет сидят в подвалах эс бэ у.
А що ж це за люди? Це, до речі, можуть бути ті люди, терористи і потужні колаборанти, яких ми можемо потім обміняти на своїх бранців.
Есть люди, которых убили в первые дни войны, которых убили позже. Есть люди, которых убивают сейчас.
Накручування цієї ненависті. ненависті. До речі, де у нас Володимир Олександрович, чому нас тягають бойових генералів, але, наприклад, якось не рухається справа Артема Дмитрука.
СБУшники и ТЦКшники. Таких историй очень много. Моя одна из них. Сломало ли это меня? Нет. Это только укрепило меня.
Да, бачимо, укріпило так, що тепер людинка сидить в Лондоні і озвучує російські методички. А далі я подивилася, хто ж долучився до поширення цієї теми і інтерв'ю цього Дмитрука. І що цікаво, до поширення цього бруду активно долучився ніхто інший, як колишній депутат-радикал Ігор Мосійчук.
Мені закидають багато хто, та він там проросійський, він там промосковський. Ну, по-перше, в той час він був ТРО. По-друге, якщо він вчинив якийсь злочин проти української держави, то його не катувати в ес бе у мали, а допитати, задокументувати, затримати, арештувати, розслідувати і передати в суд
Ну, тут найперше треба поцікавитись, хто дозволив йому втекти із території України.
за скоєння злочинів. А катання, після яких відпускають, є злочином.
А далі теж буде таке нагнітання, нагнітання суспільства проти своїх же сил оборони і тих людей, які мають виявляти колаборантів і терористів.
І якщо можна катати народного депутата України будь-яких поглядів, то вас можна вбити.
Отака пасхалочка проти того, щоб нагнітати ставлення українського суспільства проти е, тих людей, які мають виявляти такі нездорові елементи. Але е, далі буде моє улюблене за останнім писком моди, що має зробити кожен, е, поважаючий себе політик чи медійний діяч. Піти на подкаст до трампіста. Але, знаєте, зараз будь-який городський сумасшедший може повісити там портрет Трампа позаду себе і розказати, що я же трампіст.
Как вы думаете, офицеры эс бэ у понимают, что за все это они ответят? Они что, живут в мечтах, оторванных от земли? К ним же за этим придут, всех же знают в лицо.
Що цікаво, трампісти у нас зазвичай це якісь русскоязичні, які стрімлять із е, бабушатників.
Что они себе думают, эти люди? Я понимаю, мне можно лезть в голову, как ты сказал, но всему приходит конец. И мы и в истории мы уже это видели.
Ну да, э, история — это политика, обращенная в прошлое.
Знову трошки нагнітання, що офіцерів С Б У їх же знають в лицо. Тому вся ця штука з'явилася у публічному просторі не просто так, але є один важливий момент. Коли про це говорить Маргарита Симоньян чи Владимир Соловйов, до них, в принципі, питань немає, тому що це стовпи путінського режиму, це люди, які заробили собі статки та ім'я на тому, що вони видають отакі тези. Але коли це роблять депутати із партії Зеленського, депутати, які м, втекли до Лондона і зараз поливають звідти свою країну з російськими наративами, то є дуже серйозне питання. Чому у нас не дуже активні тілорухи по поверненню Дмитрука додому? Чому у нас не пред'явлені йому офіційні звинувачення? Чому ми зараз бачимо, як тягають в кайданках бойових офіцерів, але чомусь у нас Артем Дмитрук сидить собі весь такий залізаний, обрізаний і розповідає про страшні питочне С Б У. Це також дуже добра історія задуматися виборцям про те, кого ми обираємо, і про те, що треба перевіряти ретельно репутацію кожного кандидата, який весь такий красивий і накачаний, балотується на вашому окрузі. Щоб не виявилося так, що під виглядом нового ліца ви обрали собі колаборанта, який працює на Росію. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це було шоу «Бісики». Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про м- такі тези Дмитрука. І буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте наш канал і станете нашим спонсором чи патреоном, тому що хочеться робити розборів побільше і пояснювати вам такі наративи.